Здорово, народ, з вами Farmer Sviatoslav, це Farming Simulator двадцять два R P на карті Красилівка. І ми продовжуємо. Сьогодні до мене подзвонив онук баби Пазуні і попросив, щоб їй привезти дров. Я, звісно ж, сказав йому, що у мене немає причіпа, щоб возити дрова, але потім подумав, що у мене є газ п'ятдесят три і можна на ньому перевозити дрова. Зараз виходить, я беру зараз газа, буду їхати туди, але спочатку все детально більш перевірю, чи у мене тут все позамикано, тут я вже тут декотрі ворота позав'язував на дріт, тут все позав'язано і там закрито, хата закрита, автомобіль так і тут стоїть. Ну, беремо газа, так закриваємо тут ворота, беремо газа і швиденько летимо туди до бабусі працювати. Сідаємо, заводимо. Так, давай, давай, давай. О, добре. Так, легонько, акуратно назад. Добре, добре, добре. Так, і зараз сюди поїдемо попри край. Думаю, що тут, тут сусід не буде сваритись зі мною, що я тут поїхав. Хоча тут, по суті, я би не мав би їхати, але поїдемо сюди городами, щоб менше нас бачили. Зараз поїду так городами. Головне, щоб зараз поворот не проморгати, куди увертати, бо тому що, бляха, тут дуже легко заплутатись. Так, бачу, що тут вже посипали тут міндобривом поля дехто, а я навіть і не посипав себе. Потрібно буде посипати. Я так скажу, що газ п'ятдесят три, він, бляха, так валить, що так як має бути. Так, секундочку, а куди ця дорога веде? Так, ця дорога веде до цього власника тут, де ми трактора купували і КамАЗа. Ми все познаходили, крім КамАЗа. Але я ще чув, що в селі вже протестують проти цього голови сільської ради, хтось має стати на його місце, але хто, ще не знати, під знаком питання. Так, давайте сюди поїдемо, думаю, що зараз ми і тут виїдемо. Хоча, по суті, би ми мали виїхати тут, але бачу, що ми тут, скоріше всього, не виїдемо. Так. Тут у нас лісопилка, я так розумію. Ось так. Добре, добре, добре. Так, їдемо сюди. Так, і ось тут у нас баба Пазуня. Зараз спочатку повернемо до неї. Давайте увертати у ворота не будемо. А тут десь заїдемо з краєчку.
Ось так. Глушимо нашого ГАЗ п'ятдесят три і швиденько біжимо до неї, розвідаємо, що до чого, де та купка є з дровами, і зразу її будемо вести. Я так думаю, що е, ще потрібно буде її дрова порізати, але я її спочатку попитаю, що до чого. Якщо буде потрібно її порізати, то й зразу й тут поріжемо на купці, так і сюди попідкидуємо. Десь знайдемо якесь місце, менш більш би було повсюди сухо, щоб дрова не мокріли і не гнили. Так, баба Пазуня мені сказала, що є у неї дрова, там купка стоїть, це як їхати по дорозі з правої сторони, що там невеличка калюжа є. Так, закриваємо її ворота і сідаємо в нашого газа і швиденько будемо їхати туди працювати. Так, взяв в неї, виходить, ще бензопилку, в разі чого. Давай, заводись, заводись. В разі чого, якби не могли загрузити сюди в причіп. Так, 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 і поїхали. Чесно, комфортно їздити на цьому ГАЗ п'ятдесят три. Але хотілося б по правді вернути КамАЗа, але КамАЗа я скоріше всього вже більше не побачу. Може десь мені з часом і навіть е, попадеться. Але це вже буде скоріше всього десь їздити на ньому у другий власник. Тут болото так ми швидко пролітаємо, виходить. Осінь настала і виходить, що практично всі люди вже заготовлюються дровами, бо тому що потрібно в хаті палити. А зима прийде, і в хаті нема чим палити. Бачу, що тут теж лісник позаготовлював. Це сюди, по суті, вона сказала, щоб повертати направо. Бачу, що тут теж лісник позаготовлював, що там до чого, бачу, там купка, там, ось там друга. Ось це, я розумію, ця купка, бо вона казала, що тут невеличка калюжа. Так, тут є калюжа і ось це. Так, давайте тут розвернемося. Давайте так розвернемося. Добре, я там, мені здається, що наїхав навіть на дерево. Так, вийдемо? Та, я наїхав, тут виходить колесом посунув дерево. Давайте зараз це все будемо грузити в причіп, але... Бляха-муха, як воно би мало залізти сюди? У мене часом причіп не відкривається, то вроді ні. Причіп не відкривається. Ремнів немає. Чи тут зразу брати різати її, чи везти додому, я не знаю. Ну зараз поки що подумаю. Давайте... О, бляха, важкувати, це помали якось би загрузити би. Так, давайте візьмемо кавалок дерева. Що я не можу взяти? Дерево, о, бляха, ти муха, тяжке. О, так, давайте помали, помали тут, сюди, оп. Сюди кидаємо. Добре, хай так буде. Хай поки що так буде, будемо так помали грузити.
Так, я вже й загрузив помали нашого газа. Бляха, думаю, що по дорозі я нічого не погублю, бо тому що цей причіп навіть не хоче витримати. Тут пеньок від цих дерев, видно, що лісник це певно, що різав. Так, давайте будемо сідати помалу, заводити його, якось їхати, бо тому що мені здається, що я це все розгублю по дорозі. Так, акуратно, помалу. Постараємося менш більш акуратненько їхати і помалу. Там не помістився у причіп ще один ковбан, якщо то вернемося і приїдемо вже по нього. Бляха, я його сунув за собою, зачепився мені за колесо. Так, тут помалу, тут болото, головне, щоб зараз десь не гримнутись до чогось. Так. Так, ну менш більш ми тут помалу виїхали. Зараз там нам прийдеться трохи виходити поковбаситись, бо тому що там дорога така трошки вбита. Так, тут акуратно. Головне, щоб нічого по дорозі не випало. То вроді ні, нічого не повипадає. Це, в принципі, недалеко нам їхати, але все рівно треба постаратись менш більш делікатно їхати, бо тому що потім по цілій дорозі збирати дерево теж недобре. Але тут купа соняшнику, бляха-муха. Отаке я би поле собі би хотів займатися соняшником, так то брав собі би соняшнику і кожен день би собі щолкав і сидів би на сходах. Так, акуратненько. А то з ту роботу, бляха. Лише робота, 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 робота. Нема навіть відпочинку, ні десь поїхати, ні нігде. Як не там, то тут, як тут, то там.
Ось так добре. Ой-ой, добре, що там нічого не повипадало. Якийсь трактор, курва, їде, чи що? Так, тут акуратно буду до колобані. Між колеса візьму, так проїду. А де це її вигружувати? Баба то мені більш детально не розказала, з якої сторони. Ну будемо заїжджати відси, тут де парник. Головне, щоб нічого не повипадало. Так, акуратненько заїхали. Давайте спочатку ще зараз це вигрузимо. І поїдемо, заберемо ще один той ковбан. Та подивимося, чи по дорозі нічого там немає. Ось так, добре, добре, добре. Так, давайте я заглушу нашого газу. Це треба буде все вигружити. Так, по дорозі я, напевно, що нічого не погубив. Так, по дорозі не погубив. А може би спочатку баби запитатись, де це все висипати. Так і зараз зробимо. Так, баба нам Пазуня сказала, щоб тут її складати це, але траву би чимось би скосити, а у мене немає коси простої, бо тому що в мене хтось її вкрав, виходить з комуністів. Так, беремо туди, будемо її скидувати. Ось туди кинемо. Хоп. Перший пішов. Опа, другий. Так, виходить, що ми газа розгрузили, я тут, виходить, скинув як-небудь, і нам потрібно швиденько їхати по той кубан. Заводимо газа і будемо швиденько їхати. Давай, давай, заводись. Але баби помідорів, йо, просте. Тут баба буде мати скільки закруток, чесне слово. Може би в неї запитати, щоб одну банку не дала нам з помідорами закрученими. Можна всі попитати. Так, з газа я то повигружував, давайте бо зараз будемо різати бабі дров. Десь настільки довгі будуть кубани.
Так, послідній кубан і вже робота зроблена виходить. Ми тут попрацювали так, як має бути. І зробили, звісно ж, свою роботу. Треба бабі Пазуні сказати, що вже робота зроблена, і нам потрібно буде їхати туди глянути, чи не привезли матеріал. Я, виходить, підготував там е, е, під гараж місце і для курятника. Треба зараз буде глянути, ще порахувати, скільки там потрібно матеріалу. Там я хочу обгородити повністю парканом, але щоб дріт би був колючий, бляха-муха, щоб туди ніхто мені часом туди не пролазив і нічого відти не крав. І так само я вже там поставлю камери, і то вже буде місце, так скажемо, монітороване, бо тому що як уже камери, то я вже буду бачити, що до чого і хто. Так, ідемо до баби Пазуні, скажемо за роботу, може ще нас погодує, будемо бачити. Ну то все, бабо Пазуню, ну то все, пока, щасливо вам. Ото файно баба мене нагодувала пирогами з капусту, з мандибурку, з сиром, ще й компоту дала.
Бляха-муха, я забув запитати в неї за помідори, але то вже нічого страшного, якщо вже там закличуть на наступний раз, то вже попитаюсь у неї там за помідори. Зараз будемо виїздити, хочу глянути туди, чи ніякий матеріал не провозили нам на поле. Так, включу аварійку. А хоча поки що аварійку не включаю, бо так ніхто ззаду не їде. Хоча бачу, одна машина їде, треба поскоріше рухатись. Здалось би, цього газа перемалювати, зробити на нього нові документи. Але, бляха, для цього потрібно багато грошей. І звісно ж, я старався заробляти гроші, вже заробив приблизно суму практично сімдесят тисяч. І треба буде будувати курятник, але то зараз туди піде десять тисяч, на паркан теж десять тисяч, ніби це розходи, отого все. Ще на цвяхи, там на саморізи. Так, давайте тут полегонько. Шкода, що тут поворота немає. Сюди так зразу вертати, а приходиться тут. Вертаємо сюди. Так, ось тут це місце. Це тут я планував під курятник. Це у нас буде під курятник, а там, скоріше всього, там буде у нас гараж. Але ще я собі планував, щоб в'їзд був звідси, з цієї сторони, виходить тут, де таблиця у нас написана. Але то потрібно все на то кошти. І потрібно робітників. Але я думаю, що сам справлюсь, там попрошу декотрих сусідів, щоб мені помогли. Якщо то поможу, то хто розуміється. Так само, так як дядя Микола, то він хоч і лісник, але розуміється на будів... на будівництві. І звісно ж він нам поможе. Тепер голова сільської ради вже мастить собі голову, того що я хочу нового голову сільської ради зробити. А цього вигнати я повністю. Так, заїдемо вже з тої сторони. Так, помалу, помалу, помалу. Бляха, думаю, що сусід буде сваритися сто процентів. Але слідів не видно. Слідів не видно. Так, давайте тут е, глушимо газона. Так, і йдемо зараз перекрасимо нашого трактора. Звісно ж, я думаю, що в червоний. Багато хто голосував за червоний. Там два голоси було, а один за синій. То будемо перекрашувати його в червоний. Так, відкриваю. Давай відкривайся, бляха, щось дверка не хоче відкриватися. О. Дверка відкрилась, його зараз перевеземо. Туди до магазину під'їдемо. Чи що робити з ним, чи тут покрасити його коло хати. У мене, в принципі, там є фарба. Але потрібно, щоб вона довго сохла.
О, тож я зможу закликати цього сусіда, якраз він удома, то він е, файно все малює. Бачу, що вантажівка вдома. Він якраз на тому розуміється, на фарбі, він зараз мені трактора помалює. Зараз піду з ним поговорю, що до чого, і вже буде у нас новенький трактор по вигляду. От усьо, давай, Степане, якщо то щось будемо у дзвінку. Так, сусід виходить, помалював мені трактора повністю в червоний колір, я задоволений, звісно ж кажучи. Так, давайте перебіжимо швиденько дорогу. Але то трактор пасує, найкачка копне, йоперсете, як це вигляд змінився. Набагато краще виглядає від мого ем те зешки, чесне слово скажу, я його відмив, відпуцував, тут драїв, як е- дурнуватий якийсь, тут наждачним папером працював, тут дротяну щітку повідшуровував це все. І він тепер, навіть можна його на продаж ставити, але звісно ж, я його не буду продавати, бо тому що він мені так як рідесенький. Я тут скільки на нього часу витратив, що мені навіть аж дуже шкода би було його продавати. Ой ти йоперсте, салон чесний, я там ще якісь пахнючки купив, зачепив за дзеркало, то пахне такий запах, та як з салону би, чесно. Я ще більше радий, чим машину би купував з салону. О, треба буде ем те, за ем те зешку теж всю взяти, зробити тут трішки інакший вигляд, поставити подвійні колеса, щоб він краще би їхав. Бо то виходить, він має тут одну пару і буксує, бляха-муха, буксує по повній програмі. Так, давайте закрию тут двері, щоб ніхто би мені не лазив сюди. Так, двері замкнуті. Що би нам ще би зробити, я навіть не знаю. Так, щось там летить, бачу. Хрен знає, що то летить. Знову посипають, курва, посипають у тому повітрі, потім ха... ходиш на другий день, кашляєш та й здихаєш. Так з тим воронами не качка копне. Тут а, зараз мені повиїдають насіння. А вуж з города, вуж, бляха, ти сволоч ти. Курва, глина не долетіла в неї. Сволота. Пожирає мені тут все, та й потім урожай буде поганий. Треба буде тут взяти мені добре, це посипати на город, щоб файно це все проростало, але бляха, зараз настане зима. Ще трохи та й зима, то так на дворі зимньо, як, чесно, так якби якийсь псяр не би сидів. Тут якісь зелепухи сі полишили. Ну, хоч покуштую яблуко. Е, курва, тьфу, яке квасне. Оці, це що таке є? Це якісь яблука, але вже погнили. Вже погнили прямо на дерево. Ні, це персики. Це персики. Ну. О, персики то йо, персики то добрі. Це аби козла би десь переставити. Де, де це аби козла переставити, щоб не мішав. Заберемо ланцюг.
А, бляха, з тими горобцями на шлях трафив. Я хотів так соняшника з'їсти, а тут виходить, що вони все повикльовували. Найкачка копне. І, і треба буде десь вночі поїхати на то поле, взяти якийсь мішок, е, пару соняшників собі вламати, в, со... в мішок запхати і так привезти додому. Але треба буде ще зайнятися перекраскою машини, бо тому що тут краска злазить. Ось тут вже позлазила, це все лобове стекло поміняти повністю, тут капітальний ремонт е, мусить бути. Так само мотоблок, але мотоблок там по моторі, в принципі, він добрий, лише то, що його би здалось би помити. І це тільки все. Так само ем те зешку, то потрібно, виходить, буде його перемальовувати. Перемальовувати в новий колір. Або, скоріше всього, хай буде синій. Помалювати заново синій, бо синій якраз йому пасує. Тут це все позачищати від ржі, взяти наждачний папір, там взяти дротяні щітки, там ведешку, повичищати, та і чистий спокій буде з ним. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступній серії. Всім до зустрічі. Пока-пока.